Друзі, привіт! Сьогодні в нас огляд з магазину Сільпо, цінотижики. Давайте подивимось, які знижки підготували до п'ятнадцятого січня. Всім приємного перегляду! Одразу на вході овочі. Знижки на томат рожевий сто тридцять дев'ять гривень за один кілограм. Огірки тепличні сто шістдесят чотири гривні. Ківі Голд кошик шістдесят гривень. Зараз подивлюсь, яка вага. Дві, п'ятсот грамів. Непогана ціна за п'ятсот грамів. Помело червоне сімдесят гривень за кілограм, а коштував майже сто гривень. Манго в акції тридцять три гривні за одну штуку. Яблуко Фуджі, я таке раніше не бачила та й не пробувала, тридцять п'ять дев'яносто за кілограм. Такий чай Herbal Mix зелений, двадцять п'ять пакетів, коштує п'ятдесят гривень. Чай чорний та зелений мікс сто грамів, це розсипний чай, тисяча одна ніч, п'ятдесят шість гривень. Едемс. Ще в акції Едемс п'ятдесят шість гривень чай чорний перлина, дев'яносто грамів в упаковці. Кава мелена еспресо, чорна карта двісті двадцять п'ять грамів, сто сорок дев'ять гривень. Соус часниковий з травами двісті грамів від фірми Торчин, двадцять п'ять гривень. Ще в акції соус бургер, сацебелі та паприк. Всі вони в одну ціну двадцять п'ять гривень за двісті грамів. Торчин кисло-солодкий соус двадцять п'ять гривень з манго. Соус густо сто вісімдесят грамів коштує двадцять дві гривні. Кетчуп королівський смак лагідний п'ятсот сорок грамів п'ятдесят гривень. По сімнадцять гривень коштує гірчиця від Торчин, діжонська, американська та з медом. Вага сто тридцять грамів. Майонез Торчин європейський сімдесят два відсотка, п'ятсот двадцять грамів шістдесят гривень. Менша упаковочка сто п'ятдесят грамів вісімнадцять гривень. Макаронні вироби Баріла, спагетті п'ятсот грамів в упаковці, номер три, п'ятдесят дев'ять гривень. Це паста з твердих сортів пшениці, вариться всього десять хвилин. Дуже гарна якість, мені вони подобаються. Ванілін два грама від фірми Премія, шість гривень п'ятдесят копійок за одну штучку. Банан сушений чіпси двісті грамів, шістдесят п'ять гривень. Такий солодкий перекус, ідеальний до чаю чи просто замість цукерок.
Кешю смажений двісті п'ятдесят грамів сто п'ятдесят дев'ять гривень. Арахіс смажений солоний двісті п'ятдесят грамів сорок п'ять гривень. Знижка двадцять відсотків, непогана ціна. Цукерки на вагу Millennium Gold з горіхом. За сто грамів ціна сорок одна гривня дев'яносто копійок. Ще в акції цукерки Nestle какао тридцять дев'ять дев'яносто, цукерки Світоч Зоряне сяйво тридцять два дев'яносто та цукерки Nestle Lion майже сорок гривень. Це ціна за сто грамів. Печиво Богуславне вівсяне з арахісом десять дев'яносто за сто грамів. Дуже смачне, я вже брала якось, справді варто спробувати, упаковка десь триста-чотириста грамів. Цукерки Конті Ромашка чотирнадцять дев'яносто за сто грамів. Вони цікаві, але завжди хочеться порівняти, яка ромашка смачніша, від Конті чи Рошен. Хто пробував обидві, поділіться враженнями. Тут стенд акційний алкоголь, віно ігристе Емілія Россо Італія сто сімдесят дев'ять гривень. Гарний вибір, якщо любите щось таке солодке, італійське. Віно ігристе Донеллі Фраголіно Б'янко сто шістдесят чотири гривні. Таке солодке, ароматне, десертне віно. І по двісті дев'яносто дев'ять такі класичні варіанти Екстра Драй та Брют Просеко. За пляшку двісті дев'яносто дев'ять гривень. Вони майже без цукру. Хто таке любить, зверніть увагу. Заготовка для піци Рудь дві штуки по сто сімдесят п'ять грамів, п'ятдесят три гривні. Такі гарні заготовки. Можна швидкоруч приготувати піцу. Дуже смачно буде. Пельмені три ведмеді, мішутка з індичкою та вершками дев'яносто дев'ять гривень за чотириста грамів. І за вісімсот грамів з індичкою ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. Такі пельмені мішутка з м'ясом курчат чотириста грамів дев'яносто три гривні. Вареники ласка з солодким сиром сто двадцять дев'ять гривень за дев'ятсот грамів. Креветки водний світ заморожені вісімсот грамів коштують сто дев'яносто дев'ять гривень. Ікра веладі з сьомгою в соусі та з крабом в соусі по шістдесят гривень за таку баночку вагою сто шістдесят грамів. тридцять відсотків знижка на печиво Деліція зі смаком вишні в молочній глазурі сто тридцять п'ять грамів двадцять три гривні.
Печиво рол, крем з фундуком сто двадцять п'ять грамів п'ятдесят п'ять гривень. В упаковці п'ять штучок. Буде дуже смачно до чаю або кави. Вафельні коржі для торта вісім штук в упаковці, вже йде з какао, вага дев'яносто грамів. З ними торт без випічки можна приготувати за тридцять хвилин, ціна сорок три гривні. Хлібці пшеничні та житні. За сто грамів ціна п'ятдесят п'ять гривень. Легкий та корисний перекус. Шоколад Millennium Very Peri сто п'ять грамів з цілим горіхом та арахісом сорок п'ять гривень за одну штуку. В акції наш сік, вишня, нектар дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів, ціна сорок гривень. Ще в акції сік томатний з м'якотю від фірми «Наш сік» сорок шість гривень, дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Ковбаса фует міні-екстра вісімдесят грамів вісімдесят п'ять гривень. Ковбаса чорізо пікантна сто дев'яносто грамів сто дев'ятнадцять гривень. Це для тих, хто любить гостреньке. Ковбаса Алан Брауншвейська триста тридцять грамів двісті шістдесят дев'ять гривень за паличку. Ковбаса Алан європейська триста тридцять грамів сто дев'яносто дев'ять гривень. Ковбаса самобранка. Це спеціальний продукт, розроблений для сільпо. Ціна вісімнадцять дев'яносто за сто грамів. В упаковці десь чотириста-п'ятсот грамів, вищий сорт. Грудинка від торгової марки «Ювілейний». Вага в середньому двісті п'ятдесят грамів, ціна за сто грамів сорок три дев'яносто. Сосиски самобранка, міні-філейні. Ціна за сто грамів тринадцять дев'яносто. Перший сорт. Упаковка приблизно один кілограм. Якщо чесно, склад не дуже, але для тих, хто не звертає на це увагу, доволі непоганий варіант. Сало бутербродне зі шкварками охолоджене сто сімдесят грамів дев'ять гривень, дуже бюджетний варіант. Сало бутербродне з чесником сто сімдесят грамів тринадцять гривень. Сир моцарелла сорок п'ять відсотків жирності сто вісімдесят грамів п'ятдесят гривень. М'який, ніжний, чудовий для піци або салатів. Сир сулугуні сто вісімдесят грамів, дорожче на п'ять гривень, п'ятдесят п'ять гривень. Сир комо бринза ніжна сто сімдесят грамів п'ятдесят п'ять гривень. Підійде для салатів. Сир премія салатний двісті грамів п'ятдесят дві гривні. Сир плавлений, молочна гільдія вершковий сімдесят грамів п'ятнадцять гривень.
Ще в акції сир плавлений від фірми «Ферма» вершковий дев'ятнадцять гривень. О, вони змінили упакування. Непогано. Мені подобається. Ковбаса ранчо на дровах з яловичиною чотириста грамів сто чотирнадцять гривень. Перший сорт. Цікавий смак, напевно, завдяки копченню на дровах. Ковбаса Алан українська триста тридцять грамів двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Вищий сорт, без підсилювачів смаку, склад гарний, якість відчувається. Ковбаски самобранка краковецькі сто грамів дев'ятнадцять дев'яносто. Вищий сорт, упаковка п'ятсот грамів. Приємно здивували гарним складом. Сосиски ювілейні, шалена сімейка триста грамів шістдесят гривень. Така весела упаковка, гарний склад, вищий сорт, чудовий вибір для дітей. Ковбаса самобранка, теляча, варена чотириста грамів вісімдесят гривень. Вищий сорт. Склад погано видно, але він непоганий, нічого критичного. Хороший варіант для бутербродів. Сир плавлений премія чеддер з кибочками та тостовий по п'ятдесят п'ять гривень за сто тридцять грамів. Обидва добре підійдуть для бутербродів чи запікання. Сир ементаль нарізка сто п'ятдесят грамів сімдесят гривень. Це такий ніжний ароматний сир. Паштет ексклюзив сто сімдесят грамів вісімдесят гривень, виробництво Німеччина, але склад не надто вражає, багато є добавок. За ці гроші краще приготувати вдома, упаковка печінки коштує приблизно стільки ж. Молоко премія два і п'ять відсотка жирності два літра дев'яносто гривень, три і два відсотка жирності дев'яносто дев'ять гривень. Молоко Галичина українське два і п'ять відсотка жирності вісімсот сімдесят грамів сорок п'ять гривень. Розбирають дуже швидко. Молоко пастеризоване яготинське один відсоток жирності сорок три гривні. Напій живчик яблуко один літр двадцять сім гривень. Класичний смак дитинства. Напої грузинські тархун, сітро та дюшес по сорок гривень за один літр. Для тих, хто любить незвичні напої. Йогурт по-грецьки з різними начинками двісті тридцять грамів сорок три гривні. Ванільний, банан, полуниця. Йогурт білий натуральний або лимонний по тридцять сім гривень. Без зайвого цукру.
Яйця квочка преміум десять штук в упаковці сімдесят гривень. Яйця курячі квочка супер економ десять штук п'ятдесят сім п'ятдесят. Яйця премія столові вища категорія десять штук п'ятдесят вісім гривень. Прокладки від фірми Котекс гігієнічні сім штук п'ятдесят гривень, нічні шість штук теж п'ятдесят гривень. Ще є варіант Супер Плюс шістнадцять штук, велика пачка вісімдесят п'ять гривень. Прокладки від фірми Naturella десять штук п'ятдесят вісім гривень і сорок чотири гривні. Різниця лише в краплях. Серветки Фіно універсальні м'які, три штуки для прибирання, зручний розмір, для будь-яких поверхонь тридцять чотири гривні. Засіб миючий Шайн для кухні п'ять в одному п'ятсот мілілітрів, видаляє нагар, жир, бруд шістдесят гривень. На цьому все. Дякую всім за перегляд. Бажаю вам гарного дня, вдалих покупок. Якщо відео сподобалось, ставте лайки та пишіть коментарі. До зустрічі!